4 мільйони 200 тисяч гривень. Саме стільки потрібно на лікування, аби повернутися до нормального життя захисникові України Антону Іванціву. Чоловік з першого дня повномасштабного вторгнення пішов на фронт захищати нас з вами від ворога. Але у важких боях під Бахмутом втратив обидві руки та ногу. Через високу ампутацію кінцівок воїн потребує складного протезування, а це чималі гроші. І цю суму ми можемо зібрати лише разом. Любов Кукла продовжить.
Життя поділене на до та після. Це історія Антона Іванціва, батька двох маленьких донечок. Ось таким абсолютно щасливим та здоровим Антон був раніше. Та все назавжди змінила війна.
До війська я пішов 24 лютого 22 року, в перший день же повномасштабки.
Чоловік родом з Черкащини, там й почав службу. Спочатку в ТРО.
Потім підрозділ відправили в місто Попасну. Після міста Попасної нас вивели оттуда.
Тоді, згадує Антон, і почалося справжнє пекло.
Це точка нуль, це да, це було пряме соприкосновення з ворогом.
Чоловік, колишній офісний працівник, служив кулеметником та оператором дронів у одній з найгарячіших точок фронту.
Нас прикомандирували до 5-ї штурмової бригади, і ми почали нести там службу в Бахмуті. Бахмут і передмістя Бахмута.
Саме там цієї весни, а точніше 2 травня, Антон дістав ті тяжкі поранення.
Туди прилетіла 120-та міна.
Від загибелі, згадує, врятували побратими. Щоправда, тепер чоловікові доведеться вчитися жити заново. Тоді він втратив обидві руки та ліву ногу.
Звісно, це складний випадок.
Нині, аби хоч якось полегшити життя, він потребує дорогих протезів.
Протези допомагають, але все-таки є обмеження. Тобто це все-таки протез. Тому функціональність, чим вища ампутація, тим менша функціональність.
Гроші, які виділяє держава, їх недостатньо для таких складних протезів, для таких складних випадків.
Саме такий надскладний випадок у Антона – висока ампутація кінцівок. Тому належні протези коштують чимало.
Такий протез коштує десь від, от з цим функціоналом 100 тисяч євро.
На протези ноги та двох рук збирають 4 мільйони 200 тисяч гривень. Взагалі, за словами волонтерів, ситуація щодо протезування в країні просто кричуща.
За останній місяць у нас десь плюс 500 ампутантів.
Потужність всіх протезистів України десь 130 протезів в місяць.
Покращити ситуацію можна, об'єднавшись задля допомоги нашим захисникам та захисницям. Хоча б із лікуванням, адже саме заради нашої безпеки вони пожертвували своїм здоров'ям на фронті.
Тому нам треба ці гроші збирати.
Антон, між тим, не зневірюється, навіть попри тяжкі поранення, усміхається та переконує, усе буде добре, Україна переможе, й попереду ще багато щасливих років життя. Та головне, каже, що має таку надзвичайну підтримку.
У мене двоє дітей, Софійка і Соломійка, двоє доньок, з 8 і 6 років. А от Софія, Соломія. І прекрасна дружина.
Допомогти ж Антону зібрати кошти може кожен охочий завдяки QR-коду, який ви бачите на екрані. Любов Кукла та Володимир Коваленко. Програма «Вікна», СТБ, Марафон. Єдині новини.